42 домашніх улюбленців змагалися за титул кращого в традиційному конкурсі «Міс-кіс», який пройшов в обласному центрі. Коту Террі породи британський короткошерстий всього один рік. Його власниця каже, Террі вперше бере участь у подібних заходах. Вдома він активний та дружелюбний, на виставці ж витриманий та терплячий.
Поводиться себе тут спокійно, тут трохи довго вже йому надоїдає, трошки важко дихає, але так добре. Не шипить, не м'явчить. Він такий активний, не любить бути самий, такий характерний він, непростий в нього характер.
Кішка капучино персидської породи теж вперше відвідала конкурс-виставку. Пан Роман, власник тварини, зізнається, його домашня улюблениця далеко не в захваті від таких заходів.
Вони егоїсти страшні і не любить гладити. Вона на руки не візьметься і ніколи не буде це муркотіти у тебе на руках. Так от ужасно реагує. Тобто для неї це стрес ужасний, ця вся атмосфера, вона, бідняжка, єлі вже дочекається, щоб ми пішли додому.
Цьогорічний конкурс «Міс-кіс» 22-й за ліком. Більша половина учасників – коти короткошерстих порід. Кішка Торі породи канадський сфінкс торік посіла першість у своїй номінації. Зі слів власниці, до таких конкурсів домашня улюблениця вже звикла, а відтак і поводиться спокійно.
До людей вона відноситься нормально, вона більше не може нормально спілкуватися з іншими котами. Вона на них агресивно реагує. Ну і подобається, що їй всі так кажуть, що вона гарна, що вона розуміє це все, вона дуже розумна.
Найкращих та найгарніших котів традиційно обирали у чотирьох номінаціях – породисті короткошерсті, довгошерсті, безпородні та юніори. Крім того, переможців оцінювали за кількома основними критеріями.
Це є виставка любительського рівня, тому зазвичай журі дивилися на зовнішній вигляд кішки, на як вона виглядає, ну, яка порода.
За результатами конкурсу титул «Міс-кіс 2014» здобула кішка Мартіні рідкісної та найбільшої породи у світі мейн-кун.
Вона спокійно себе поводила, дуже, ну, було для неї трошки стресу такого, але побачила людей і почала спокійно відноситися, всім позірувати. Вона дуже любить фотографуватися, так замітила теж. <laughs> Ми тільки 7 місяців маємо, ми ще молоденькі і далі будемо участвувати в різних конкурсах.
Організатори заходу наголошують, такі конкурси мають на меті не лише показати різноманітність порід, а й покликані привернути увагу відвідувачів до безпородних кішок. Крім того, під час таких заходів чимало тварин знаходять добрі руки.